Запрошені, присутні.
Ні-ні-ні, то, то я попробую всі сири заложити.
У нас позачерговий виконком у зв'язку з погодити статути, щоб можна було, тому що щоб люди могли далі працювати по створенню О С Б Б. І друге питання про створення погоджувальної комісії з врегулювання спірних питань по розробленню проекту генерального плану забудови села Зоря. У нас було громадське обговорення, і на громадських обговореннях дійшли згоди, щоб створити комісію згідно постанови Кабінету міністрів дві тисячі одинадцятого року, щоб була створена комісія з представників громадськості і з представників органів місцевого самоврядування і інших організацій, які і розробника, і тих організацій, які мають відношення до затвердження генерального плану.
Тож ми зробили того, що на сесії прийняли.
І третє різне. Можемо починати, вже є в нас кворум, так?
Є.
Ще немає юристів. Є також присутні майбутні голови, так, О С Б Б, уповноважені.
І голова, і уповноважений.
Сьогодні будемо створимо. Це пані Мазурець і Мазурок.
Мазурок.
Це Конституції, так?
Так, Конституції сімнадцять.
І бере участь в засіданні виконкому Мазурець Віктор Васильович. Ще має юрист підійти, бачу, її немає, так?
Да.
Ну, ще й може третє питання лишається. По сміттю. Я не знаю, куди він дивився. Це Ірина.
Доброго дня.
Різне давайте ще. А, є різне.
Різне є.
І різний.
Є.
І ще також має підійти е- Денькович Роман Богданович. Ми хочемо поговорити сьогодні на виконавчому комітеті про встановлення відеоспостереження в селі Зоря і навколишніх селах. Потроху будемо просити і підприємців, хто може співфінансування, а трохи з місцевого бюджету, щоб ми могли бачити, що в нас відбувається, особливо на площах. І одній площі, і другій, в центрах. Да. Заходьте, сідайте. Кворум у нас є, можемо приступати до першого питання, так?
Да.
Борис Андрійович ще просив про сміття поговорити, то я думаю, що ми вже в різному поговоримо. У нас налагоджений вивіз, але сьогодні телефонував десь годину назад Георгій Алевтинович, так?
Так.
Алевтин, Алевтин Григорович.
Це Григорович.
Алевтин.
Алевтин Григорович.
А, Алевтин Георгійович, перепрошую,
Алевтин Георгійович.
Валентин.
Просив, щоб виїхати на сміттєзвалище і Зорянському голові, і Клеванському, але я кажу, що сьогодні ні, бо тому що і виконком, а потім маю Марині їхати, то ми домовились завтра на дев'ять годин під'їхати, і там є проблемне питання довозу самого сміття на саме сміттєзвалище. З дорогою проблеми великі. Я думаю, що пану голову передзвонив, щоб поговорити, як там далі ті питання. Переходимо до першого питання порядку денного про погодження статутів об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Раїса Василівна, прошу.
Е, За цей період до нас надійшло на погодження статутів вісім заяв, вісім статутів. Е, Я перелічу, які це будинки. Конституції дев'ять, о, уповноважений, уповноважена Гунько Тамара Анатолівна. Е, Конституції двадцять чотири, уповноважений установчими зборами Проказюк Володимир Андрійович. Конституції сімнадцять О С Б Б під назвою «Наш дім сімнадцять», уповноважена Горобець Людмила В'ячеславівна. Будівельників вісім будинок, уповноважена Шкіндер Марія Андріївна. Будинок Конституції шістнадцять, уповноважений Доценко Микола Васильович. Конституції шість, Гасюк Раїса Петрівна. Е, Конституції п'ятнадцять, Юхимчук Оксана Любомирівна. Жовтнева сім, О С Б Б назва Варшавка сім, уповноважений Аць- Яцюк Андрій Віталійович. Всі ці заяви нам написані, у прото- о, протокол установчих зборів надані, статути для погодження також надані.
То Жовтнева чи Варшавка? Яка вулиця?
Е, Адреса Жовтнева сім, але вони взяли на- назву О- О С Б Б Варшавка сім.
А, Варшавка сім для назви О С Б Б, так?
Так. Так само будинок сімнадцятий взяв назву «Наш дім сімнадцять».
Ну, я зрозумів, зрозумів.
У цьому.
Є якісь питання членів виконавчого комітету до
М.
секретаря?
Немає.
Можемо погодити, затвердити, так?
Погодити.
Прошу проголосувати за те, щоб погодити статути цих уповноважених. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякуємо. Переходимо до другого питання.
Я вам затверджу і тоді прийдете заберете все.
Ми вибачаємося з вашого дозволу.
Так, так, можете займатися своїми питаннями.
Дякуємо, до побачення.
І вам дякую, до побачення.
Про створення погоджувальної комісії. Друге питання з врегулювання спірних питань по розробленню проекту генерального плану забудови села Зоря. Наш юрист підготовила проект рішення, так? Виконавчого комітету мають члени виконавчого Комітету. Я декілька слів скажу, як я вже на початку говорив, що у нас двадцять шостого числа відбулись громадські обговорення по генеральному плану села Зоря. Хто мав можливість, то я думаю, що був присутній, а хто не мав, то почує ще сьогодні щось новіше. І ми дійшли згоди по, по спірних питаннях, щоб згідно постанови Кабінету міністрів за дві тисячі одинадцятий рік е, утворити, номер п'ятдесят п'ять, так, утворити, ну, утворити робочу комісію з числа погоджувальну комісію, перепрошую.
Погоджено. Погоджено, погоджено.
Тому з цієї, коли на громадських обговореннях ми включили громадськість в кількості п'ятнадцять чоловік.
п'ятнадцять.
І тепер треба нам, щоб цю комісію затвердити, потрібно органам місцевого самоврядування. Ми можемо і виконавчим комітетом, і можемо сесію. Так як нас сесію зібрати складніше, то виконавчий комітет вправі затвердити погоджувальну комісію. Проект рішення у вас кожного є.
Нема.
Може, немає?
Нема, нема.
Нема.
Зараз переглядайте, може туди, щоб хто ще не познайомиться. Ознайомтесь.
І того всі скільки чоловік?
Двадцять сім.
Не, не менше двадцяти п'яти там було, а
Затвердити склад.
Угу.
двадцять сім
Там є перелік.
не менше двадцяти п'яти.
Більше ніж.
Від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти там.
З членів виконкому є бажаючі, щоб в комісії попрацювати? Є?
Складі членів виконкому.
Петро Миколайович.
Я хотів би сказати, що цей план складається, ну, на перспективу, і хотілося б, щоб ця комісія пропрацювала плідно, прийняла якесь виважене рішення своє, і тоді вже з цим рішенням погоджувальної комісії вийти, скликати схід села. Тому що багато людей стоять за те, що погоджувальна рада повинна підготувати, провести ту рутинну роботу по узгодженню, вислухання думки кожного із тих, хто подавав такі пропозиції, чи подасть такі пропозиції щодо генплану нашого села на погоджувальну комісію. Потім погоджувальна комісія має прийняти рішення і це рішення вже затвердити не на сесії, а на сході села, який, до речі, вже в селі Зоря, яке, ну, досить давно схід села не, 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 не скликався. А схід села – це є вищий орган управління. Не сесія сільської ради, а схід села. Так що в мене такі, такі є пропозиції. І друге, варто, мабуть, комісію включити представників організацій, які експлуатують інженерні е, мережі. Тому що в майбутньому треба буде думати і про те, в який район швидше, економічніше провести електрику, провести світло, провести газ, інші комунікації. Так що я попрошу, щоб включили мене як представника від Рівнегазу. Від мене все.
Ще у кого які є пропозиції?
Ну, по цьому я б хотів подискутувати трохи.
У мене є,
Скажімо,
Борис Леонідович, Надія Миколаївна, потім ви.
є така пропозиція. Третій рік працюємо над даним планом. Атовці приходили на сесію. Ну, прийшло їх, слава Богу, чотири чоловіки. Ну, якщо вони прийдуть усі, що є в Зорянській сільській раді, це буде у нас проблема. Якщо ми підемо шляхом таким, я не проти сходу села, але це все треба зробити на протязі червня місяця. В мене така пропозиція. Якщо на протязі червня місяця не робити, воно піде опять у сімнадцятий рік.
Містобудівна рада теж не засідає кожного місяця.
Так що прошу записати, і на протязі червня комісія вправі приймати, вирішувати заяви.
Двох тижнів.
Ну, а вже схід села для красоти просто провести, прийдуть крикуни, ми знаємо, покричать. І на тому ніякого конструктивного рішення не буде, Петро Миколайович, тож ми не перший раз е, зустрічаємося з людьми.
Ну, почекайте, порядок е, цієї комісії трошки інший. Ми не можемо знову приймати пропозиції громадян і розглядати цією комісією. Ця комісія розглядає тільки ті спірні питання, які зазначені в протоколі громадських слухань. Все. На протязі двох
Більш пропозицій ми не приймаємо.
Більш пропозицій все.
тижнів розглядаються ці спірні питання, і тоді рішення, пропозиції, які будуть надані комісією, розглядаються на сесії.
Ми не приймаємо більш пропозицій. Все.
Іншого варіанту не передбачається.
Ну, то якщо нема нічого нового, ну комісія засіла і виносимо на сесію, питань немає.
Ні, спірні питання,
Так?
Ну тут всі спірні питання, які в нас були на громадських обговореннях.
спірні питання.
Ви знаєте, які були вони, хто був присутній,
Так, так.
Ну, їх не так
то...
Небагато, там три чи
багато тих питань.
Небагато.
чотири питання.
Там же нема конструктивних питань, чого
не як три чи чотири.
Наскільки? Оте, що ж давали, ваші пропозиції враховані.
тягнути? А.
Борис Мілентьович, давайте ваше, да.
Шановні, дивіться, було об'явлено в газеті, озвучено, всі знали, що будуть громадські обговорення. Як на мене, то це є, мабуть, схід села, тому що громадське обговорення це повинно було зійтися як мінімум чоловік двісті-триста. У нас було в залі тридцять-сорок чоловік.
Ну, більше.
Тобто, е, я рахую, що наша комісія повинна, коли ми вже зберемося, то повинні розглянути всі питання, щоб вже вийти з виваженим рішенням.
Так?
Якщо, допустимо, хтось один в комісії не буде згіден, то це не значить, що треба піднімати народ, бо ну так, да, більшістю голосів нам треба приймати рішення.
Більшість.
Дві треті.
Мене просто друге дивує, що, е, скажімо так, мої пропозиції, які були вже прийняті сесією Зорянської сільської ради, що по Градову, от я переді мною генплан, що по Грабову, жодне не враховано, що по Зорі, жодного не враховано.
Розумієте, просто або ці е, проектанти, які роблять генпроект, або вони ігнорують рішення сесії Зорянської сільської ради, або я не, не можу зрозуміти. Тому я думаю, що дійсно, як каже Надія Миколаївна, може прийдеться п'ять, може десять разів зібратися, але на, нам на слідуючий місяць треба видати кінцевий варіант для того, щоб затвердити. Тому що є багато пропозицій.
Ну,
По одній е, бившій фермі там е, сотні пропозицій, вроді би вони всі правильні, але вони в зв'язку з, з тим, що у нас там склалася важка ситуація, ми, я сумніваюся, що ми приймемо виважене рішення. Але його треба шукати.
Але комісія дієздатна тільки два тижні.
Шукати з допомогою...
два тижні комісії.
Так, все.
Комісія має працювати тільки два тижні.
Значить, на протязі двох тижнів збиратися скільки, скільки треба і видати кінцеве рішення. Видати кінцеве рішення, тому що далі вже тягнути немає куди. О, і, і що я ще хотів спитати, от яка причина все ж таки, що ми раз збиралися, а потім ще раз збиралися?
Маєте на увазі по громадських обговореннях?
По громадське обговорення.
Бо не був підписаний головним архітектором е, по містобудівній раді сам генплан, який ми затверджували були вже на сесії в дві тисячі п'ятнадцятому році. У зв'язку з тим, що Філіп'єв чи Гліпів, Філіп'єв подав в обласну архітектуру, щоб не включати стекольний завод в межі села.
Спокійно. Філіп'єв.
І їм з обласної архітектури прийшов припис в районну архітектуру, і вони призупинили той процес.
Ви розумієте, архітектор, я не хочу ущемляти цього архітектора, чи хто він там є, але е, громадське, е, так сказати, спільне рішення сесій депутатів ніхто не зможе відмінити.
І сказали нам далі.
І нам треба виробити таку технологію, ми повинні видати пропозиції, сесію затверджується, а вони далі хай головою об стіл хоч і б'ються.
Ну, бачите, вона не підписала його.
То вони не підписали, значить вони мають свої зацікавленість. Тому давайте це не будемо зараз на виконкомі, розглянемо це все на комісії. Я буду доводити, наприклад, або всіх включаємо, або не всіх включаємо. Коли буду це доводити, то ми дійдемо до того, що все ж таки рішення сесії Зорян, це вже сесія, це вже не моя пропозиція, це вже рішення сесії було, що включити обов'язково. О, тобто нам вже прийдеться переубеждати, якщо навіть ні, то прийдеться переубеждати депутатів. Ні один суд, ніхто не зможе відмінити колективне рішення. Або всіх, або нікого. Якщо ми помиляємося з склотарним заводом, значить ми помиляємося з усіма.
Чому ми помиляємося? Бо вони не хочуть платити Зорянській сільській раді.
Ну. То, то вони не хочуть.
В цьому зацікавлений район, можливо, частково й область. Ну то чого ми не повинні це говорити? Це ж ми повинні говорити.
Ну, то, правильно. То на комісії, на комісії ми це і будемо говорити.
Якщо вони хочуть собі завод, ми дихаємо вихлопами заводу, то хай вони його заберуть у Рівне і там собі дихають.
Да. І оскільки ще паралельне питання, е, і ще паралельне питання, може я в чомусь помиляюся, по грабу я вже сказав, що жодного пропозиції не враховано, хоч рішення сесії було.
Вони його і не будували, нічого, що він має?
Територія сміттєзвалища Оржівського дока є отут на території. Сільська рада Зорянська разве віддавала е, на територію Оржева?
Ні.
Ні.
Ні. Чому тоді в генплані, я дивлюся по генплану, це сміттєзвалище, це вже територія Оржева. Тобто е, приховано, я не бачив цього, я тільки що зараз побачив. Приховано, у нас кусок землі хочуть оттягнути.
От дивіться, от є переді мною генплан сміттєзвалище.
І що там написано?
А, а це пише територія сміттєзвалища Оржевського дока. От дивлюся межі, межі Оржевської селищної ради. Воно вже в межах Оржевської сільської. Ні сесії не було, нічого.
А землі, якими вони
У...
Ну так
користуються,
Орже...
землі.
Оржева, Оржева.
огородами? Ні, а огороди за сміттєзвалищем.
Ні, та я поки що тільки тут побачив.
То по землі чи Оржівській, да?
Тобто реально ви, ви розумієте, що якийсь проєктант, якийсь проєктант, не хочу казати, який він спеціаліст, хоче в обход наших депутатів, в обход виконкому.
То чого вони оржівські?
Я кажу, я цього ще не бачив. Тому я пропоную, щоб наша комісія попрацювала і над Грабовом також. Дивіться, от є межі, межі. І, і це вже територія, а сміттєзвалище, воно має якийсь певний термін. Пройде двадцять років, пройде п'ятдесят, пройде, пройде сто років, просрочене, значить можемо закрити, а не требувати, шановні, виконати то-то, то-то, то-то.
Та вже воно давно просрочено.
Нам е, під ніс, вибачте, підсунули сміттєзвалище, наші сміттєзвалище, а тепер хочуть забрати. Більше того, коли я вносив пропозицію, щоб ці землі всі включити у межі села, щоб вони далі захисну зону собі не розширяли, або і рішенням області не приймали рішення, і тут проігноровано. Тому я би попросив, щоб по Оржу ми теж трошки попрацювали.
Саме головне, вони з Оржівського доку вивозять сміття, Зоря не має права туди возити.
Ну, а, а, а коли, коли сесія Зорянської сільської ради, я пам'ятаю, тоді Петро Миколаївич був депутатом, Головчак, тоді було е, прийнято рішення, що Грабів буде вивозити туди сміття. Тоді було таке рішення.
Не тільки Грабів, була умова, вони просили продовжити, продовжити.
Неофіці... Неофіційно. Неофіційно.
Ні, ні, на сесії приймалось по Грабові.
Бо це промислове сміттєзвалище і битовий мусор туди вивозять.
Тому, то, Михайло Михайлович, тому є пропозиція, щоб поставили на голосування, щоб наша комісія попрацювала і по Грабову. Тут там небагато пропозицій буде, але щоб вони теж попрацювали.
Ще які є пропозиції?
Да.
Прошу, Михайло Михайлович.
Е, да, дійсно, ця погоджувальна комісія має працювати на підставі тієї постанови Кабінету міністрів, де, в якій розписано якраз процедуру діяльності, прийняття рішень частково, і остаточне рішення має приймати сесія Зорянської сільської ради.
Воно на землю. І вже бачиш, вже нажали Оржеву. Ні, вже ні. Але вже буде
На сесію виносяться всі питання з погоджувальної комісії, які проголосовані комісією двома третями голосів, до речі, щоб ви розуміли всі.
Комісії.
І виносяться ці питання, письмові пропозиції, які не дійшли згоди на погоджувальній комісії. Тобто остаточне рішення по цих питаннях, письмових пропозиціях приймає сесія. А от щодо, щодо пропозиції Петра Миколайовича, то ми можемо зараз на виконкомі включити Петра Миколайовича до складу цієї погоджувальної комісії.
Я запитував, хто має бажання, що ж ніхто ж не каже, що не може.
Да.
Є ще в когось пропозиції?
Ну, Бориса Андрійовича, там же і його комунікації, якщо вже включать.
Від, від громадськості, правильно?
Від громадської, да?
Ну.
Склад від громадськості.
Ні, від громадськості там є пропорційно, ми говорили, що певний процент іде від громадськості.
Ну, як організації,
Від, від організації.
Від організацій, від юридичних осіб.
Від організації. Від юридичних.
Там дозволяється, да, постановою, да.
Да, да, да.
І від агрохолдингу включити, Сінкевич.
Ну, не від громадськості, від юридичних осіб. Да.
Теж ж організація у нас тут.
Я рахую, що от давайте довключимо Білку Петра Миколайовича, Бориса Андрійовича Киричука і Надію Миколаївну. Від, е,
Ну, від, від організації.
Да, да,
І все, і тоді нас буде е, двадцять дев'ять, двадцять, тридцять Нормально, ми вписуємося в ті ліміти.
тридцять чоловік.
Ті пропозиції, які надійшли від Ротора, від Білки, від Головчака.
тридцять, буде п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Ні, п'ятнадцять на п'ятнадцять тоді.
Яка різниця? Рішення приймається двома третинами голосів.
На, на комісії.
На комісії. Тут не грає роль.
Да.
Від громадськості має бути не менше, ніж п'ятдесят відсотків.
Ну, то ми включили.
От п'ятдесяти до сімдесяти.
У нас є.
От п'ятдесяти.
Не менше п'ятдесяти.
Не, не менше.
Ну, більше можна. На тут
І не більше сімдесяти відсотків.